Вітаю вас на моєму каналі. Це Андрій з Дніпра. Як я обіцяв, я на цьому каналі буду показувати новинки, які я придбав. Ну, або прислали мені підписники. Розпаковку я не буду показувати, тому що воно відео довгим виходить, не дуже цікавим людям. Ось такі новинки. Всі ці речі будуть продаватися. Огляд з цінами і більше статуеток буде на каналі "Цікаві речі". А зараз швиденько пробіжуся. Отак ось. Ось така з коромислом Полонне. Далі ось такий песик. Кераміка. Не знаю, хто. Може, Європа. Далі ось така плясуня городниця, старе клеймо "Городниця" попалася. Потім ось така ось циганочка Полонне. Далі ось така Кармен. Також гарненька, дуже яскрава, красива статуеточка. Це у нас Київ. Потім ось така з куманцем дівчина. Також Полонне. Далі ось давно він вже не попадався мені. Саночник. Або з санками, дитина з санками, щасливе дитинство. Це у нас ЗКХ Полонне. Потім ось така у нас також вже давненько не зустрічалась вишивальниця. Ось така гарна статуеточка, яскрава. Українська дівчина вишиває. Дуже гарна статуетка. Це у нас Київ. І наостанок ось така остання знахідка моя. Ось така дівчина-україночка з бандурою. Позолотка, все гарне. Стан всіх статуеток гарний, ідеальний, без сколов, без тріщин вони. Це ЗКХ Полонне.
І ось такі в мене на даний момент знахідки, новинки. Так що, хто цікавиться, хоче першим побачити новинки, підписуйтесь на цей канал, і ви завжди будете в курсі новин. Також на цьому каналі я буду показувати барахолку. Ну, якщо будуть адреси, куди я буду їздити, купляти, також буду показувати, якщо люди будуть, ну, не проти. Так що підписуйтесь на канал, подобаєчку, коментар. І зустрінемось, коли зустрінемось.